Усіх вітаю! Сьогодні закриваю маток. Ось показую вам, як закриваю маток в ізолятор. Там просили показати, як, що. Ось показую. Закриваю маток в ізолятор проти ройового стану. Це дуже легко і просто. Не треба знати арифметику, тангенс, котангенс знати не треба. Все дуже просто і легко. Це значить тако, якщо це, цей спосіб він працює в любой, в любій стадії роїння, навіть якщо бджоли вже дуже сильно там вже заклали маточників багато, вже як там грони, як виноград, рамки. Чого страшного, матку закриваєте і зрізаєте всі маточники, потім чекаєте ще тиждень, ще раз зрізаєте маточники і все, і роїння забулося. Значить, показую. І так, поїхали. Відкриваємо вулик. Я зразу знімаю з магазину. У мене вже магазини стоять на ріпак. Так. Ганімановська решітка. Так, треба знайти матку. Якщо мічена матка, легше знайти. Не мічена, тягше. Буває швидко знаходиться, раз і вже є, а буває, треба пошукати. Цей спосіб він стопроцентовий. Він повністю без всяких приколів виводить бджіл з ройки. Закрили матку і забулися. І собі робіть свої справи далі. Бо це, що вирізати кожен раз маточники, то це бавляння страшне. Я колись займався цим, але зараз я цим не граюся. Якщо вже сім'я в ройовому стані, то закрили матку, потім через виломали маточники, якщо є вже печатні. Потім через сім днів ще подивилися і довирізали інші маточники, які там ще вони пропустили. І все. І сім'я далі не кормить розплід, бо його немає. Вона далі носить мед. Вся сім'я носить мед. Тому, як ви побачите, як тільки закриєте матки в ізолятор, зразу побачите, як прибавка меду збільшиться.
Вони можуть трошки підляти цей, гніздо. Розплід буде виходити, матка сіяти не буде. І вони можуть підляти трохи гніздо. Але тільки як ви випустите матку, вони зразу гніздо повністю освобождають, підносять мед доверху, підносять в магазини мед. А гніздо під матку звільняють. Свіщових маточників не тягнуть. Якщо там питали просто, чи свіщать не тягнуть, як закрити матку в ізолятор. Ні, не тягнуть. Такого нема. Один процент може потягнути, якщо їм щось там зайде, не знаю що. Може потягнути. Но в мене так, тако дуже-дуже вообще, я не пам'ятаю. Один чи два рази таке було. Ну то таке виломав і все. І забув. Зараз знайду матку, бо хто його знає, на якій вона рамці. Ви ж не будете дивитися, поки я всі рамки попереглядаю. Ось. Матка, бачите, от. Во. Ходить. Значить, в мене тут є отакі щипці, во. Коштують, не знаю, копійки. Беру ось так легенько матку. Так, взяв матку. Це такі щипці, що матка туди береться, бджоли можуть вилізти, а матка не може. Отак як гонімановська решітка, типу. Все. Зайшла. Все, матка в ізоляторі. Де така процедура зроблена, бджоли ніяк вже не можуть зроїтися. Як би вже не було, ми біологію бджіл не, не, не змінимо. А ось так перехитрити можна. І все.
Якраз на цвітіння от ріпака ми цю процедуру робимо. Спеціально, щоб матка не сіяла і щоб всі бджоли носили мед. Через десять-п'ятнадцять днів, дивлячись, як там по силі сім'ї, матка випускається. Довше п'ятнадцяти днів лучше не тримати, тому що просідають бджоли, просідає сім'я. Ось вулики, а там, вон, якщо видно, вон зацвітає ріпак. Не знаю, метрів скільки там. Метрів, мабуть, триста-чотириста вон ріпак. Тут все, округ всього цього села, все ріпак. І так, можливо, хтось скаже, що це довгий спосіб, там поки знайдеш матку, поки закриєш це, бавитися. Це паршиво. Но для мене, от як для мене, то це спосіб швидший, ніж потім, якщо сім'я зруїться, потім переживати, чи не полетів рій, чи ще щось. А саме основне після цього її процедури, що матку закривати, набагато більше меду приносять. Тому ось я закриваю, я вивіз тут пару сімей. Тут в сусіднє село, тут все ріпак, вокруг села все ріпак. То я тут от якраз ріпак тільки, тільки зацвітає, то я матку закрив. І якраз на дві неділі матка побуде в ізоляції, та я її відкрию. Все. Там зараз кажуть, матки здихають, ще щось. Не знаю, можливо, у вас здихає, у мене не здихають. Закрив, забув. Все. Неважливо, яка порода, у мене тут, якої тільки породи нема на, на цій пасіці. <laughs> Вже всі породи на світі. Не. Ні, ще є, звісно, щоб я не тримав порід. Тут багато в мене порід. Ніякі матки не здихають, нічого. Випускаєш з ізоляції, з ізолятора бджоли зразу весь мед з гнізда піднімають в магазини, матка строчить як з пулемета. Все. Все. Хто хоче вчитись, то вчиться. Я, це, я от показую, як я працюю. Таке хочете вчитися, не хочете. Старші люди обично вони не хочуть вчитись. Вони все тобі доказують, що ти не правий, отак треба робити. Там. Не знаю. Я роблю так, як мені виходить. Так, щоб зібрати мед, я з цього живу, тому. Все. Всього вам найкращого. Мирного неба над головою і здоров'я вам і вашій сім'ї. Будьте здорові!